Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную набор, <clears throat> набір велосипедних захисних крил до велосипеда від бруду. В умовах, коли псується погода, багато бруду на дорозі, дощ, мряка. Поїздки на велосипедах здійснюються, звісно, з е, м, такими неприємними речами, як бруд на спині. Є захист, є крила французькі від торгової марки Zefal. Модель називається Deflector M шістдесят Set. В назві м, інформація set мається, е, що переднє і заднє. Set, комплект. Deflector M шістдесят це бренд, це модель цих крил, які дозволяють е, легко захищати е, свій одяг від бруду. Е, французький якісний бренд Zefal продається в велосипедному магазині на Харківському шосе. Як вони виглядають, ці крила по, е, за, по окремо? Ось переднє і ось заднє. Переднє кріпиться в вілку е, велосипедну. Тут є отвір, отак от, от. Він стандартний. І в цей отвір вставляється переходничок, який є в комплекті. А потім до цього переходника прикручується це крило і вже отак от воно виглядає. Достатньо симпотно. Супер. Заднє крило легко кріпиться з урахуванням ваших легких рухів. Е, гнучка частина крила обгортається об підсидільну трубу і потім закручується і вже отак тримається достатньо легко це заднє крило. Заднє крило має світовідбивну смужку, е, яка закручується на підсидільну трубу, тобто позаду вона буде отак от виглядати світовідбивна. Самі крила пластикові, гнучкі і прорезинені частини бокові, е, в разі якщо буде десь торкатися це крило, воно не буде ламатись, не буде псуватись, а буде гнутись. Достатньо легкі пластикові крила від торгової марки Zefal. Модель крил називається комплект Deflector M шістдесят Set. Приходьте, купуйте, замовляйте гарні речі до ваших велосипедів в нашому велосипедному магазині VeloViva.